Літня спека і час відпусток, звісно, не кращий час для виборів, хоча порогу явки цього разу немає. Тобто, хто набере більше голосів, той і переміг. Чи ж прийшли люди голосувати взагалі і за кого? Із семи округів ми вибрали для вас три. Тому що серед кандидатів там імена відомі всій Україні, тож цікаво, кому саме там народ довірив ухвалювати правила життя для всіх. Отже, зараз на зв'язок із нами а, виходять, ми з хвилинку на хвилинку чекаємо Ольгу Павловську у Дніпрі. А в Херсоні Олена Ваніна, вітаю, Оленко, і Івано-Франківськ, Алла Пас там на зв'язку з нами. Вітаю, дівчата. Отже, почнемо із Херсону, де балотувався персонаж достатньо помітний, підполковник міліції Ілля Кива, якого ми запам'ятали ще з часу блокування кримськими татарами окупованого півострова, але не тільки він, а ще й двоє екс-голів обласної адміністрації. То кого, власне, вирішили відправити до Ради херсонці? Оленко, почнемо з Херсону, а Оля Павловська вже буде пізніше трошки у нас.
Алло, добрий вечір. Даних екзитполів іще немає. За попередніми даними, приблизними, вибачте, опитування проводили кілька організацій, і дані дуже різняться. Так, лідирують два екс-губернатори Путілов і Одарченко. На інших, на різних дільницях називають різні імена. Це і голова сільський села Чорнобаївка Ігор Дудар, і Михайло Опанащенко, підприємець, і Анна Середа з опозиційного блоку. Але точних даних, наголошую, поки що немає. Головною ознакою сьогоднішніх виборів на сто вісімдесят третьому окрузі були замінування. На початок відкриття дільниць їх було дев'ять, а вже наприкінці дня було вже двадцять дев'ять замінувань. Правоохоронці працювали з четвертої ранку, піротехніки реагували на усі виклики, що, ну, і всі виклики виявилися хибними. Один із голів виборчої дільниці розповів нам про дивну поведінку одного з кандидатів у депутати під час замінування.
Пришли эм че эс, пришли милиция и говорят, э, кто голова, здание заминировано, дайте команду сдать все бюллетени в сейф, сейф опечатайте, покинуть э, здание. Появился здесь депутат Одарченко и говорит, никому не покидать здание, не имеете права, все сидите здесь, мне все равно, хоть взрывайтесь тут, лишь бы я был депутатом Верховной Рады.
У самому Херсоні вибори теж розпочалися із замінування дільниць, а ще із присяги голови е, окружної комісії. Справа в тому, що за два дні до виборів змінили голову окружної комісії та замінили двох членів комісії. А, присягу при- е, вони не змогли присягу прийняти, тому що не приходили е, члени окружної комісії на зібрання. І зрештою кворум зібрався лише сьогодні зранку.
Если бы это все-таки не произошло, и мы не, ну, меня не избрали, не то, что не избрали, я не принял бы присягу, не стал э, легитимным э, головой комиссии, то я думаю, это могло бы привести к тому, что все-таки были какие-то бы судебные разбирательства и попытки оспаривания.
Що далі? Я говорю, хто? Про порушення. Упродовж, упродовж дня е, спостерігачі зафіксували такі порушення, як підвіз виборців і спроба підкупу. Е, За усіма випадками були, викликали поліцію, складали протоколи. І хочу зазначити, що сам округ дуже цікавий, тому що тут розташовано аж вісім спецдільниць, серед яких дві виправні колонії, а, кілька лікарень, геріатричний пансіонат та психлікарня. Е, Зараз триває зібрання окружної виборчої комісії, і її члени навіть не здивуються, якщо будуть іще повідомлення про замінування. Алло?
Дякую, Оленко. Ну і далі у нас місто з такою новою, вже добре відомою назвою Дніпро. Там Оля Павловська. Вітаю вас, Олечко. Сподіваюся, все спокійно у вас сьогодні. Затримка викликана не виборами. Ваш округ на цих виборах рекордсмен за кількістю кандидатів клонів. Чи дали раду виборці? І які шанси у відомої волонтерки Тетяни Ричкової справжньої?
Алло, вітаю. За останніми даними екзитполів, за Тетяну Ричкову проголосували сорок шість цілих одна десята відсотки виборців, за Загіда Краснова тридцять з половиною відсотки. Це дані від центру «Социс», але фактичні результати можуть змінитися, бо у Дніпрі битва навіть не прізвищ, а по батькові. Уперше у день виборів місто обвішано рекламними щитами з нагадуванням саме цієї частини анкетних даних. Клонів у основних кандидатів стільки, що виборець просто губиться у пошуках свого. Бюлетень завдовжки майже метр, у ньому п'ятдесят дев'ять кандидатів, кілька Краснових, кілька Ричкових, три Оксани Томчук. Четверта справжня знялася з виборів напередодні, але її копії і надалі продовжували працювати. І йдеться саме про виборчу технологію, як пояснюють, бо а, клони агітації не вели, у дебатах участі не брали, натомість активізувалися напередодні виборів, зокрема уночі розсилали повідомлення виборцям. І ось що кажуть про скарги у мережі «Опора». Прошу пряму мову.
Прийшли на дільницю, побачили, що там е, три кандидати з одним іменем, чотири там з іншим ім'ям. Е, як виявилось, люди були не готові до цього. Вони телефонують, скаржаться, що яким чином це відбувається, чи це є порушення, чи ні. Люди виявились не готові до цього, до того, що такий, ну, великий бюлетень.
Низька явка виборців також може вплинути на результат. За останніми даними, вона ледь перевищує двадцять відсотків. У Дніпрі сьогодні неймовірна спека – сорок градусів у тіні. Тож багато містян просто поїхали на дачі, пляжі чи просто залишилися вдома. Щоб заохотити їх прийти на виборчі дільниці, біля них безкоштовно роздавали воду, а також флаєри. Тобто, якщо таки йшов дільниці, то можна було квиток у кіно, в парк, взяти участь у безкоштовному, а за з виборчої дільниці навіть можна було виграти смартфон. Щодо порушень, то е, таких системних не зафіксовано. А, були, і о, це помітили спостерігачі, спроби сфотографувати бюлетень, підвозити виборців до дільниці. Але, як кажуть спостерігачі, такі порушення не надто вплинуть на остаточний результат. Алло.
Дякую, Олю, за новини з Дніпра. Спека явно впливає на якість зв'язку. Ми просимо пробачення у наших глядачів за технічні проблеми. І наостанок у нас Івано-Франківськ. Алло, у вас були нині майже родинні вибори. Якщо згадати молодших братів паливного міністра Ігоря Насалика і чинного нардепа Олександра Шевченка, які шанси в молодших Сергія Насалика і Віктора Шевченка?
Алло, вітаю. Вибори ці у нас дійсно люди поза очі назвали «Брат два», оскільки серед кандидатів молодші брати вже відомих в Україні політиків чинного нардепа Олександра Шевченка та міністра палива та енергетики Ігора Насалика. Було проведено у нас два екзитполи, і ми вже маємо їхні результати. Отже, за даними місцевої агенції новин «Фіртка», перемагає Віктор Шевченко з результатом дев'ятнадцять цілих сімдесят дев'ять сотих відсотка. На другому місці Сергій Насалик з результатом сімнадцять цілих двадцять п'ять сотих відсотка. У нас також проводив другий екзитпол «Соціс», і за його даними перемагає Насалик з результатом двадцять два відсотки. Чи співпадуть ці дані обох екзитполів з офіційними результатами, ми будемо знати лише за п'ять днів, коли їх офіційно порахують. Сьогодні під час голосування спостерігачі від «Опори» виявили низку серйозних порушень, і вони можуть вплинути на визнання цих виборів легітимними, кажуть представники від «Опори».
Заповнення бланків протоколів про підрахунок голосів і, і видача бюлетенів без паспорта – це якраз є грубе порушення. Перевіряється інформація стосовно заяв виборців, які виявили бажання голосувати за місцем перебування. Є інформація про те, що кількість цих людей якось різко зросла і заяви, ймовірно, написані на ними.
Щодо явки виборців, точної цифри станом на зараз немає, але від представників Комітету виборців України відомо, що по Рогатинському району проголосували більше половини виборців, а по Калуському районі проголосував майже кожен третій виборець.
Ми не оприділилися, просто ми не знаємо, за кого голосувати. Вивчали, але їх так багато, просто тридцять сім кандидатів, здається.
Оскільки людей вибирають, а вони конкретно своїх обіцянок не виконують. І за того ми, народ розчарований, ну, але на даний час все одно треба за когось проголосувати.
Таку явку експерти називають досить низькою і кажуть, що вона зрештою була прогнозована. Алла.
Дякую, Алло. Дякую, колеги, за свіжі дані. Отже, попри заміновані нібито виборчі дільниці і штаби, популярна розвага останнього часу, до виборів у Верховну Раду відбулися. Хто все-таки сяде на сім вільних крісел у Раді, мають установити до першого серпня включно, такі повідомлення є. Ну а поки що члени виборчих дільниць починають підрахунки, а ми йдемо далі.